Зараз вам покажу, наскільки міцний матеріал. Мені, в принципі, казали, давай бий по очисній споруді. Ну шкода, ну це ж товар, він ж піде на продаж, правильно? Все рівно якась царапинка буде, бо дивіться, вон, бачите, яка нульцева. І зараз зі всієї сили я буду бити, і вона не тріскає, матеріал дуже-дуже міцний. Дуже міцний. Так, о, дивіться. Ну, таке малесенька, бачите, царапинка є. От, і матеріал дуже-дуже міцний. І кувалдами я бив, і тисками зажимав, автомобілем проїжджав, кислоту заливали, що ще ми там робили. Коротше, багато. Очисна дуже міцна, сам матеріал дуже міцний, а крім того, він ще обсипається навколо піском з цементом. Подушка приблизно під час монтажу 3 мішка цементу дається і 20 мішків, щоб обсипати її навколо, і тоді очисна споруда взагалі просто суперова, настільки моцно, надійно і довговічно, тому що матеріал не боїться навіть кислоти.